Угу. Ну, може, може, Тамілочка, а може, й магнітні бурі. Бо я, ти знаєш, сьогодні сама щось така невгодна, що єлі ходю. Чи давлення впало, чи щось, не пойму. Так я оце набовтала кохве, о, та сидю п'ю. Думаю, має хоч трохи попустить. Ой, після обід, Таміла, нічого не робила. О, Маруся похвалилась, що Алка новий товар привезла. О, так я то сіла на вело та проскочила до Алки. О, думаю, подивлюсь, що вона там понавозила. О, та взяла то Зої дві парі гамашів. О, ну, ловкі такі, ти знаєш, тепленькі. О, якраз будуть їй на зиму. О, та хлопцям трусів і носків понабирала, бо тоже вже бачу, що кончаються. Халатів, Таміла, дуже багато було всяких. І квітчасті, і в кабанчиках, і які хоч. О, Алка, правда, як навріпалась, ось возьми собі халат і всьо. О, ну та ти ж її знаєш, що вона як причепиться, як нав'язка. О, я, каже, й скидку тобі зроблю, і все на світі, ось тільки бери. О, ну та я подивилась, що в мене цей мій халат ще не гидкий. О, я це недавно його вистирала, то він вообще як новий, Таміла. О, нащо ж я, думаю, викидатиму гроші під хвіст собаці, як в мене є в чому ходить. Ну, то таке. А, та ще взяла Іванові цей поштанники. О, тоже вроді би такі дебеленькі, о, з начосом, щоб не ходив та не цуценів, як похолода.